Розлад харчової поведінки.
Це психічні розлади, вони є різні, коли людина і не їсть їжу, да, викидає там і приводиться до низького, низького індексу маси тіла, це анорексія, є булімія, є нападоподібні переїдання, є румінаційний розлад, їх дуже багато різних.
Чи є така історія, коли людина не розуміє, коли, наприклад, вона наїлася?
Дивись, це трапляється в деяких випадках, коли людина має, скоріш за все, надмірну вагу, ми стаємо нечутливі до лептину, це гормон насичення, і ми можемо їсти, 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 їсти і не відчувати. Далі, коли людина їсть дуже швидко, тому що сигнал про насичення не встигає дійти до мозку, якщо ти їш три хвилини, ну ти точно з більшою вирогідністю ти переїсиш більше, ніж тобі потрібно.
Так.
Також, коли це в нас трапляється через якісь емоції, тобто це емоційний голод, його важко взагалі втамувати, і ми їмо, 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 їмо дуже швидко, неконтрольовано, да, після виникає відчуття провини, і ми точно переїли. Коли ми їмо на емоціях, ми завжди переїдаємо, бо ми не можемо відчути так само те ж саме насичення і вчасно зупинитись.